Блокада кордону польськими перевізниками та нестабільна робота словацького кордону негативно впливають на продовольчу безпеку України та можуть призвести до дефіциту продовольства. Про це в інтерв'ю УНІАН заявив перший заступник міністра агрополітики і продовольства Тарас Висоцький. Він зазнав, що повноцінно водний шлях ще не працює, бо там залишаються військові ризики. Зі слів урядовця, раніше Україна в основному імпортувала продукцію контейнерами через Одесу. Тепер її транспортують автомобільним транспортом, оскільки альтернативи йому немає. Тарас Висоцький допустив, що може виникнути дефіцит важливого продовольства, починаючи із солі, оскільки українське виробництво перебуває в окупації. Українцям може не вистачити також цитрусових, бананів та морепродуктів. Перебої можливі не тільки з елітними дарами моря, але й зі звичайним хеком та іншою замороженою рибою. Спікер додав, що якщо для експорту альтернативою є Одеса, то для імпорту її майже немає, окрім транспортування по довшому і дорожчому маршруту.